Учнівська збірна України вирушила на всесвітню гімназіаду в Бахрейн, у місто Манама. І ми вже пройшли перший етап. П'ять автобусів вчора виїхали і рухалися в два аеропорти – Бухареста і Будапешта. Дві групи боксерів з Бухаресту і борців із Будапешту вже в дорозі вилетіли в Манаму. От, а ми, більшість делегацій, чекаємо зараз на наш виліт. Дорога була непростою, перетин кордону і таке інше, але всі в настрої, всі задоволені, ми рухаємося далі.
Слава Україні! Ми їдемо в кількості п'яти спортсменів і одного тренера. Їдемо перемагати.
Цьогоріч я став чемпіоном Європи по кадетам та срібним призером чемпіонату світу по кадетам. Зараз е, приїхали в Бахрейн. Будемо теж показувати результат.
Ми будемо вважати достойний результат, якщо ми привеземо золото і буде гімн на змаганнях України пролунає. Тобто це ми вважаємо, що задача спортсменів буде виконана, щоб привезли золото в Україну.
Збірна у нас сильна, практично всі області представлені в нашій збірній. Є хлопці, є дівчатка доволі високого рівня.
У нас приїхало п'ять спортсменів, п'ять найкращих наших спортсменів, два тренери, і наші спортсмени будуть підкорювати Бахрейн.
Це перша така наша стежинка на таку серйозну всесвітню подію. Дівчата приїхали, наші переможниці української гімназіади, які зараз дехто в коледжі, дехто вже під Галичанкою. Задача привезти медаль. Чим вища якість медалі, це, тим, звісно, краще.
Ми приїхали зі спортсменами, їх всього п'ять чоловік, це і чотири хлопці і одна дівчина. Я думаю, що дві-три медалі ми зможемо завоювати. Ну, не скажу, що золоті, але різного гатунку мають бути.
Дівчата дуже добре готувалися і будуть намагатися показати чудовий результат. Ми привезли шість гімнасток в групових вправах і одну гімнастку в індивідуальній вправі. Бажаємо всім успіхів, щоб все вийшло.
Наша збірна вже зробила великий шлях до того, щоб стати учасниками Всесвітньої гімназіади, тому що тут зібрані найкращі, тут зібрані переможці всеукраїнських гімназіад з двадцяти шести видів спорту. Україна серед найчисленніших делегацій, тому що сто сімдесят учасників – це дуже велика цифра. Як я вже сказав, особливо зараз, в час війни.